Слава Ісусу Христу! Благословляю кожного, хто дивиться це відео. Во ім'я Ісуса Христа і прошу Господа, збережи нашу країну, наших людей та наших воїнів, які обороняють нашу країну. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І що потрібно робити віруючій людині для того, щоби спасати інших людей проповіддю Євангелії Ісуса Христа? Давайте прочитаємо із Біблії, із послання апостола Павла до Єфесян, шоста глава, із тринадцятого по двадцятий вірш. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли видати опір дня злого і, виконавши, витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна ваші правдою, і зодягніться у броню праведності, і взувши ноги в готовність євангелізації миру. А найбільш над усе візьміть щита віри, яким, яким зможете погасити всі огненні стріли лукавого. Візьміть із шолома спасіння і меча духовного, який є Слово Боже. І всілякою молитвою, і благанням, і кожного часу моліться Духом. А для того пильнуйте із повнотою, із пов-, повною витривалістю та молитвою за всіх святих і за мене, щоб дане було мені слово відкрити уста свої і зо сміливістю провіщати таємницю Євангелії, для якої посол я в кайданах, щоб сміливо про неї звіщати, як належить мені. Тут говориться про духовну Божу зброю для боротьби із сатаною та бісами. І ще коли людина буде наповнюватися Словом Божим, то таким чином Господь буде давати хрещення Духом Святим. І коли людина буде хрещена Духом Святим, то вона зможе ще більше проповідувати Євангелію, ще більше спасати людей. І це називається також народження згори. Коли людина погружена в Слово Боже, коли людина з точністю його виконує, то, то такий дар є від самого Господа, хрещення Духом Святим. І про хрещення Духом Святим має мріяти кожен християнин і має стремитися до цього, щоб отримати це хрещення Духом Святим. І я вас всіх благословляю, щоб ви були, як Біблія говорить, мудрі, як змії, і прості, як голуби. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Благословляю кожного, благословляю також нашу країну. Господи, захисти нашу країну, наших воїнів, наших людей. І нехай Україна стане благословенною країною во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І повне відео на цю тему обов'язково подивіться на каналі Слово Боже Салтаненко. Допис на то відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже, де б ви зараз не знаходились. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.